Привіт! Розглянемо наступний подвиг Геракла, який був пов'язаний зі стімфалійськими птахами. Ці міфічні істоти жили біля болота Стімфала в Аркадії і були відомі своїми мідними дзьобами, крилами та пазурами, а також тим, що їх вигодував сам Арес. Вони нападали на людей і тварин, вбиваючи їх своїми гострими перами, які використовували як стріли. Геракл отримав завдання від Еврісфея знищити цих птахів. Афіна Паллада допомогла йому, тобто Гераклу, давши два мідні тимпани, які викував Гефест. Геракл став на високому горбі біля лісу, де гніздилися птахи, і вдарив у тимпани. Птахи злякалися і злетіли вгору, після чого Геракл почав стріляти в них з лука. Хутро немейського лева слугувало гарним захистом від смертоносних пір'їн, що сипалися на героя з неба. Багато птахів було вбито, а решта втекли на острів Ареса в Понті Евксинському, теперішньому Чорному морі.